Привіт, друже! Якщо ти не вмієш читати, то сьогодні нехай тобі допоможуть дорослі. Із картинок визнач перший звук слова. Запиши літерою і подивишся, яке ти отримаєш слово. Ну що, починаємо? Пазли. Перший звук П. Олень. Перший звук О. Доміно. Який перший звук? Так, звук Д. Абетка. Перший звук А. Ролик. Перший звук, вірно, Р. Удав. Перший звук У. Ноутбук. Перший звук Н. Обруч. Який перший звук? Так, О. Конструктор. Перший звук К. А тепер подивись, яке в тебе вийшло слово. Так, молодець. Це слово подарунок. Ось тобі подарунок від мене у літерах. До побачення, до нової зустрічі!